Треба сказати, що основне питання, яке буде розглядатися першим, це є прийняття програми модернізації теплоенергетики нашої області. І тут треба говорити про те, що цю програму було розроблено Інститутом теплофізики, переведення котелень на спалювання пелет, встановлення у будинках індивідуального, індивідуальних теплових пунктів, ну і, звичайно, що впровадження на центральних теплових пунктах підмішувальних насосів з погодною корекцією температур в автоматичному режимі. Тобто програма, як ми розуміємо, досить важлива. Зараз вже, наскільки підрахували, за ці останні місяці економія газу складає дев'ять відсотків по нашій області. Ця саме сесія буде відбуватися вперше в онлайн-трансляції. Тому всі, хто із, наприклад, голови районних рад чи голови районних адміністрацій, які не матимуть можливість під'їхати сюди на сесію, вони матимуть можливість переглянути це в онлайн-трансляції. На начальника У М В С Пустовара лист із проханням, щоб забезпечили правопорядок у нас на, під час проведення сесії. І таким чином депутати змогли здійснювати свої безпосередньо депутатські повноваження. Зрозуміло, що ви, напевне, коли заходите на перший поверх, ви вже побачили, що стоять там меблі, і зараз ми облаштовуємо такий пропускний пункт. На це треба ще невеликі кошти для відеоспостереження. Ну, для того, щоб все-таки, знову ж, не, не, для, не заради критики, а заради того, щоб привести до порядку, власне, пропускний режим на вході. Тому що, бачите, навіть коли ми написали ось таке оголошення, що для відвіда-, для відвідувачів, що, щоб вони представляли документ, коли входили в будинок рад, люди до цього вже за ці останні два тижні звикли, і е, проблем в плані пропускного режиму абсолютно немає ніяких.
Щойно до мене підійшла родина військових із села Балаклея Олега Швеця, який загинув. Він так само військовий офіцер, от, із батальйону Черкаси, пригадуйте. І от якраз вони прийшли з тим, щоб зауважити, що з місцевого бюджету не виділені були кошти, що похорони довелося цій родині за власний кошт організовувати. Я знаю, що ми із обласної ради за їхнім зверненням виділили їм на підтримку п'ять тисяч гривень, але я повинна сказати, що щойно ми уточнили у соціальному захисті, що таки і цій родині буде виділено на цій сесії п'ятдесят тисяч, як родині загиблого. Хоча їм із Міністерства оборони за підписом командира батальйона Радченка прийшло повідомлення про те, що загинув він не при виконанні службових обов'язків. І тому це питання зараз ми будемо порушувати і перед прокуратурою, щоб до нього повернутися, оскільки все-таки він перебував там. І е, я вважаю, що відповідальності себе е, не повинен знімати сам комбат, оскільки є дуже багато свідчень хлопців, наших бійців, які говорять про те, що він застрелений був снайпером, жінкою, яка давно його вичікувала, а він сам був офіцером, до речі. І тому добре, що зараз цій родині хоча б ці кошти надійдуть. Ви бачите, якраз маємо проблеми так само із цим. Взагалі-то наша область втратила сорок шість патріотів. І, на жаль, я хочу сказати, це справді велика цифра. І з початку року, вже, щоб ви знали, виділено два і три десятих мільйона коштів. Обласною радою було запропоновано виділити кошти на ем, реконструкцію приміщення, в якому розміщено музей Василя Симоненка. Туди буде направлено сто вісім і сім десятих тисяч гривень для проведення реекспозиції меморіального музею «Робочий кабінет Василя Симоненка», а так само двісті дев'яносто тисяч гривень для проведення капітального ремонту та реконструкції приміщення, в якому розміщено цей музей. От, е, треба сказати, що я все-таки попросила, щоб виділено було, попри те, що дуже тяжко зараз фінансово нам, але щоб виділені були кошти і на видання, е, таку, таке популярне видання, е, досить добре розтиражоване, Творів Василя Симоненка, які в сьогоденному нашому часі досить важливі. От, і щоб ці твори могли потрапити і туди хлопцям у зону е, бойових дій. У нас є підвальне приміщення їдальні, яке минулого разу не проголосоване було депутатами обласної ради. Ви знаєте, що там зроблений ремонт, його треба трошки доробити, і є серйозний інвестор. І е, багато хто з людей звертається з тим, що дуже добре було би, якби все-таки ця їдальня функціонувала. Сподіваємось, що саме е, ця, якраз е, та квадратура досить серйозна е, буде використана досить ефективно. На баланс Черкаська міська рада не взяла саме ось цей об'єкт, і тому е, обласною радою, е, сподіваємося, буде прийняте рішення е, прийняти безоплатну в спільну власність саме ось цей цілісний майновий комплекс і створити на базі цього майнового комплексу комунальний заклад Черкаський навчально-реабілітаційний центр «Країна добра» Черкаської обласної ради. Чому саме так? Тому що, ви знаєте, більше п'ятдесят відсотків діток, які навчаються саме в цій школі, вони із районів, тобто з області. Фінансування центру здійснюватиметься в межах видатків обласного бюджету по галузі освіта. Це буде із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. От, звичайно, що цей центр буде покликаний посприяти дітям з вадами слуху не лише в облас-, з обласного центру, але й з інших міст і районів отримати комплексну і педагогічну, і соціальну, і медичну, і психологічну, і фізичну допомогу. двадцять четвертий канал «Росія» е, дзвонив мені і брав інтерв'ю. Я не знаю, що вони там повирізають і скажуть, то вони називали якраз оцих хлопців, які прийшли на сесію обласної ради, карателями. І підкреслили кілька разів, що я їду у зону з карателями з Києва, так як вони це все десь цю інформацію читають. А я кажу, почекайте, вони не є карателями, вони є представниками громадських організацій, які і творили, зокрема, і Революцію Гідності. І е, я не їжджу на схід із карателями, а саме із тими представниками патріотичних сил, які е, за цілісність України. Бо карателем головним, як ви кажете, є Росія. Ясна річ, що вони відключилися і е, ось саме таким чином, я хочу підкреслити, е, робиться інформація, оця лжеінформація повністю з точністю до навпаки каналами Росії. Треба сказати, що відповідно